Мій прийомний син назвав мене мамою на День подяки, і мій батько просто шалено розізлився. Він заявив, що я не заслужила цього звання, бо ніколи не народжувала. Це був один із тих недільних обідів, який удавав із себе теплий і душевний, наче німий фільм від Hallmark, тоді як справжнім фоном були осуд, тиск і та мовчазна батьківська зневага, що ріже гірше, ніж будь-який крик. Обідній стіл стояв так само, як у моєму дитинстві. Мамин смажений птах, татове картопляне пюре з надмірною кількістю масла. Бабуся наполягла і подарувала мені жахливу в'язану серветку на Різдво, коли мені було шістнадцять, і вона, як не дивно, ніколи не зникала. Моя сестра Фібі вже сяяла, не встигнувши й слова сказати, сиділа в м'якому бусковому светрі, наче щойно зійшла з фотосесії для вагітних. Її пальці нервово смикалися до пояса штанів, ніби її ледь помітний животик потребував захисту від самого життя. І ось вона вимовила це голосом, що тремтів, і поки її чоловік Нейт стискав її руку під столом, вона повідомила, що вони чекають на дитину. Отак, без жодної підготовки, драми чи подачі десерту. Лише три слова, що пролунали по кімнаті, як емоційний вибух. «Ми чекаємо дитину». Моя мати зойкнула, буквально скрикнула, а потім розридалася так, як це роблять жінки, коли вся їхня душа вирішує вилитися назовні. Батько підвівся, підійшов до Фібі та обійняв її тим рідкісним, поважним обіймом, після якого дивуєшся, чи може він бути ще лагіднішим, людянішим. Потім пролунала фраза, яка вибила з мене дух і досі відлунює, наче слабке ехо в порожній кімнаті. Батько відсторонився від обіймів, повернувся до мами і сказав: «Ось це, ось це справжній успіх». Він не хотів мені навмисно завдати болю. Я вірю, що він промовив це як чоловік, що вигукує про тачдаун у футболі, або як гордий тренер, який святкує перемогу своєї команди. Але щойно він це вимовив, я відчула, як мої груди запали всередину, ніби щось давнє в мені було розчавлено. Я все одно всміхнулася. Всміхнулася, бо я майстер прикидатися. Всміхнулася, бо провела час в антисептичних кабінетах лікарів, загорнута в паперові халати, що рвуться надто легко, поки якийсь незнайомець із планшетом повідомляв, що мої яйцеклітини виснажені, матка норовлива, або моє тіло просто не співпрацює, як належить. Я всміхнулася, бо востаннє, коли я розплакалася перед ними, мама простягнула мені трав'яний чай і порадила заспокоїтися. Можливо, це все в твоїй голові. Я всміхалася, бо мусила. Що ще я мала робити? Кинути тарілку через кімнату? Кричати про гормональні уколи, операції та викидні, про які вони й гадки не мали? Розповісти їм, що я була вагітна дванадцять тижнів і втратила дитину в якомусь клятому туалеті в Walgreens, поки ніхто не відповідав на телефон?
Я всміхалася. Я дивилася, як вони святкували її, і цокнулася своїм келихом, і сказала Фібі, як я за неї рада. Частково я дійсно так думала. Вона не просила бути улюбленою дитиною. Вона не будувала той п'єдестал, на який вони її поставили. Можливо, вона просто хотіла злізти з нього і щоб її бачили нормальною людиною. Проте вогонь не згасав, це не скасовувало істини. Мені було тридцять вісім років, я була безплідна і вважалася невдахою в очах моїх батьків. Знаєте, що болить найбільше? Вони знали. Вони знали, через що я пройшла. Вони сиділи в лікарняній приймальні після того, як позаматкова вагітність ледь мене не вбила. Вони приносили запіканки додому після третього невдалого раунду Е К З, коли я не могла припинити плакати, щоб поїсти. Вони бачили, як я витратила п'ять років заощаджень на мрію, яка не збулася. Вони знали все. Але Фібі була вагітна, тож це все не мало значення. Фібі, яка казала, що не хоче дітей принаймні до сорока. Фібі, яка завагітніла через шість місяців після весілля, навіть не намагаючись. Життя Фібі розгорталося точно за сценарієм, наче добре зрежисована вистава. Після обіду я залишилася допомогти прибирати, поки вони роєм оточили Фібі у вітальні, погладжуючи її живіт, ніби це був чарівний ліхтар. Я мовчки мила посуд, дозволяючи воді литися надто довго, прикидаючись зайнятою, аби не сидіти й не слухати, як вони обирають імена для дитини, ніби складають інвестиційний портфель. Коли я нарешті сіла в машину тієї ночі, холод вдарив настільки сильно, що я не могла дихати. Я завела двигун, втупилася вперед у темну дорогу і прошепотіла те, чого не говорила місяцями. Вони вважають, що я ніколи не стану матір'ю. Я стиснула кермо, аж побіліли кісточки. Вони помиляються. Мої зіниці звузилися, і я відчула, як десь глибоко всередині спалахує крихітна іскра низька, зла і страшна. Глибоко помиляються. Коли ти припиняєш боротися з тією самою клятою битвою знову і знову, настає відчуття тиші, але не спокою чи полегшення, а скоріше затяжного болю, ніби твоє тіло пам'ятає конфлікт навіть після його завершення. Після останньої невдалої спроби Е К З я не кричала, не плакала і нічого не ламала. Я просто сиділа на краю ліжка, дивлячись на самотню червону цятку на простирадлі, і знала, що це кінець. Не тому, що так сказали лікарі, не тому, що я не могла дозволити собі ще один раунд, а тому, що щось усередині мене, щось, про що я не підозрювала, що воно має голос, нарешті прошепотіло «досить». Протягом місяців по тому я рухалася як привид крізь власне життя. Ходила на роботу, відповідала на повідомлення і прикидалася, що сміюся на вечірках для майбутніх мам, тоді як всередині мене все було порожнім, наче в проклятому гарбузі. На Геловін я видалила всі додатки про фертильність зі свого телефону. Я спакувала дитячі боді, які купила імпульсивно. Хтось передав мені маленьку в'язану шапочку про всякса.
Про всяк випадок. Я залишила фото У З Д, закопане на дні тумбочки. Потім я закинула коробку на горище, зачинила двері і переконала себе, що покінчила з цим. Але закінчити щось не означає перестати це відчувати. Горе залишалося незвичайними способами. Я плакала від реклами собачого корму та оминала відділ підгузків у супермаркеті, наче він був радіоактивним. А потім одного разу, о третій ночі, я прокинулася, гортаючи телефон і читаючи про можливості волонтерства в місті. Не знаю, що я шукала. Можливо, відволікання, можливо, привід встати з ліжка, можливо, рятувальний круг. Я знайшла молодіжну програму наставництва в сусідньому притулку. Вони назвали його «Оселя надії», і він не був надто розкішним. Фарба об фарба облущилася, світло в коридорі блимало, а дивани у кімнаті відпочинку, здавалося, бачили кращі часи. Але в цьому місці була теплота, груба, втомлена теплота, яка вимагала лише постійної присутності і турботи. Тож я записалася. Перші кілька тижнів діти не знали, що зі мною робити. Я їх не звинувачувала. Я була черговим дорослим, який з'явився, усміхався і точно ненадовго. Але я продовжувала приходити, тиждень за тижнем. Грала в настільні ігри, читала книжки, допомагала з математикою і намагалася не плакати на парковці потім. Деякі з цих дітей у віці восьми років бачили більше темряви, ніж більшість людей за все життя. Їм не потрібно було, щоб я щось змінювала. Їм просто потрібен був хтось, хто не піде. Так я зустріла Джамала. Йому було десять, коли я вперше його помітила, він постійно сидів у кутку кімнати відпочинку з накинутим капюшоном і зошитом на колінах. Він мало говорив, але його очі стежили за всім, а коли він таки озвучував щось, це зазвичай було чітко і несподівано, наче він накопичував думки і навмисно дозовано їх висловлював. На третій тиждень він почав називати мене Міс Кей, лагідне прізвисько, яке щоразу змушувало моє серце трохи стискатися. Це був той тип дитини, яка вдавала, що нікого не потребує, але ти відчував, що йому потрібен хтось, хто запитає, чому він ніколи не всміхається на фотографіях, хтось, хто помітить, коли він надто довго мовчить. Пізніше я дізналася, що його мати померла від передозування два роки тому, а батько зник в іншому штаті з новою партнеркою у новому житті. Більшість людей не могли зрозуміти, наскільки самотнім був Джамал, і, можливо, саме тому ми знайшли спільну мову, бо я теж була самотньою. Я почала приходити частіше. Понад три роки я була в тому притулку майже щодня. Це приблизно чотириста днів на рік. Я приносила закуски, настільні ігри та книжки. Я показала йому, як робити яєчню бовтанку, щоб вона не пригоріла, і як пришити гудзик до сорочки. Ми будували міста з картону, літаки з паперу і, зрештою, звичайний щоденний ритм. Деякими днями він сидів поруч зі мною і мовчав. І це було добре. Іншими міг говорити годинами, розповідаючи мені історії про учнів у школі та про сон, де ми жили в будинку з червоними дверима і собакою на ім'я Клач. Він називав мене Міс Кей, але коли забувався, він просто говорив «мамо».
Він завжди відразу ж виправлявся, але щоразу це вбивало в мене щось глибше, як істина, яку жоден із нас не був готовий визнати вголос. Я ніколи не згадувала про це, не робила це незручним. Я просто дозволяла цьому бути тихо й тепло, як маленькому зернятку, що чекає свого сезону. А потім, одного четверга, після виснажливого тижня, коли робота була жахливою, сів акумулятор у машині, і я отримала повідомлення від сестри, яка хвалилася, що її дитина почала ходити. Я прийшла до притулку вичавлена та виснажена. Я навіть не намагалася прикидатися. Я просто впала на диван поруч із Джамалом, заплющила очі і видихнула, наче моя душа виливалася назовні. Він деякий час мовчав, потім так тихо сказав, що я ледь почула: «З вами все гаразд?» Я кивнула, надто втомлена, щоб брехати, і відповіла: «Просто важкий день». Джамал знову замовк на кілька тактів. Потім він подивився на мене, його голос ледь шепотів, і він сказав те, що розірвало моє серце: «Можна мені бути з вами назавжди?» І раптом усе, що я думала, що знаю про свій життєвий шлях, змінилося. Тому що я не закінчила, насправді. Я просто почала працювати над чимось несподіваним. Існує така сила, яка не проявляється гучними криками чи стиснутими кулаками, а тихенько прокрадається у твої кістки, як другий скелет, побудований із непохитної волі. Це була та сила, яка мені знадобилася, коли я почала процес усиновлення Джамала. Важкий, принизливий, повільний рух крізь систему, яка, здавалося, мала на меті постійно нагадувати мені, що я недостатня, незаміжня, небагата, немолода, не ідеальна. Просто жінка з розбитим серцем, стабільним доходом і сином, який уже почав кликати її додому своїми очима, ще до того, як папери дали нам дозвіл. Перший візит служби захисту дітей більше нагадував допит, ніж обстеження. Соцпрацівниця сиділа в моїй чистій вітальні, клацаючи ручкою що кілька секунд, ніби метроном для заспокоєння моїх нервів. Вона запитала, як я караю Джамала, що робитиму, якщо його відсторонять від школи, яке навчання щодо роботи з травмою я пройшла і як упораюся з його поганою поведінкою. Я хотіла кричати: «Любов – це відповідь на кожне кляте питання!» Замість цього я кивнула, передала їй документи і намагалася не тремтіти, поки вона розглядала мою книжкову шафу, ніби там були таємниці моєї душі. Кожен крок передбачав нову перешкоду – перевірку біографічних даних, візити додому, судові документи, психологічні тести та заняття з батьківства. Я перестрибувала через усе це, поранила свій дух об деякі і тримала голос тихим, коли кричати було б набагато простіше. Я не сказала батькам, що роблю. Я не сказала і сестрі. Я знала, яку реакцію отримаю, і не була готова її чути. Не від людей, які досі пов'язували сім'ю з біологією і поводилися так, ніби моя матка була вимогою до законності. Я не була готова до співчутливих поглядів, поблажливих порад, а ще гірше – до осуду, що маскувався під турботу. Тим часом їхній всесвіт обертався дивною орбітою, у центрі якої був зростаючий живіт Фібі. Щодня груповий чат наповнювався фотографіями У З Д, порадами щодо візочків, опитуваннями про імена та посиланнями на дошки Pinterest у пастельних тонах.
Моя мати почала підписувати повідомлення фразами на кшталт «Люблю бабуся бджола», ніби вагітність переписувала всю її ідентичність. Це було як дивитися фільм, у якому тебе не зняли, просто статист, що стоїть збоку, поки титри проходять без твого імені. Потім була вечірка для майбутньої мами. Найкраща подруга моєї сестри влаштувала її в елітному місці із запрошеннями, оздобленими золотом, і списком подарунків, де була урна для підгузків за п'ятсот доларів. Я отримала запрошення пізно, мабуть, як післямова, і ледь не пропустила його. Але щось у мені, можливо, злоба, зухвалість, а може, просто фундаментальне людське бажання бути побаченою, вирішило з'явитися. Я прибула пізно навмисно, зайшла, коли ігри вже почалися, і вино було розлите. Я стискала свою сумочку, в якій лежали документи про усиновлення, акуратно складені між листівкою та дитячим пледом за двадцять доларів, який я купила в останній момент. Спочатку мене ніхто не помітив. Моя мати тримала слово біля бару з мімозами, голосно сміялася і не відводила руки від круглого живота Фібі, ніби це була заповітна реліквія. Батько стояв у кутку, киваючи під чергову татову історію про автокрісла та тренування сну. Ніхто не підвів голови, коли я зайшла. Навіть сестра, яка була зайнята розпаковуванням гори подарунків, загорнутих у рожевий папір, і дякувала всім тією яскравою, готовою до камери посмішкою, яка робить усе схожим на постановочне фото. Я залишилася ближче до задньої стіни, вдаючи, що милуюся прикрасами. Все було біле і золоте, з ніжними рум'яними акцентами, ніби вони збиралися виховувати цю дитину з інстаграм-фільтром. Над столом із тортом стояла арка у формі серця з повітряних кульок, а головний експонат був виставлений як весільна прикраса. Це був триповерховий шедевр, помадка, квіти, їстівні перли, і на ньому було написано: «Нарешті справжня мати в сім'ї». Слова були як удар під дих. Я не знаю, хто це написав, чи мали вони на меті це як удар по мені, чи просто не подумали. Але це приземлилося з хірургічною точністю. Я стояла, дивлячись на торт, поки сміх линув навколо мене, як фоновий шум уві сні. Я вхопилася за сумочку, відчула краї того хрусткого листа про усиновлення і згадала кожну ніч, коли не спала, сумніваючись, чи зможу я залишити Джамала. Я згадала, як уперше він прокинувся від кошмару, заліз до мого ліжка і сказав: «Не йди, добре?» Я подумала про те, скільки людей вважали дітей аксесуарами, символами статусу чи трофеями. Але він не був жодним із них. Він був моїм сином. Не тому, що у нас спільна Д Н К, а тому, що ми обрали одне одного посеред світу, який намагався сказати нам, що ми не гідні любові. Я нахилилася ближче до торта, досить близько, щоб ніхто інший не почув, і дозволила словам вийти повільно і твердо, як обіцянка, викарбувана на камені.
Це ми ще подивимося. Битва за столом. Поїздка до рідного дому на свята витягує на поверхню все, що ти думав, що поховав під роками терапії, важко здобутої дистанції та вибіркової амнезії. Дерева, розбиті тротуари, ліхтар на ганку, який твій батько не лагодив із минулої зими. Все це повертається до тебе, як потік небажаних спогадів. І все ж, ось я стискаю кермо занадто сильно, що кілька хвилин дивлюся в дзеркало заднього виду на Джамала, який сидів на задньому сидінні, наче клубок тривоги, загорнутий у краватку метелик на кліпсі й светер, від якого маленькі хлопчики виглядають як крихітні професори. Він був тихим усю дорогу, його погляд метався між вікнами, а руки складені на колінах, ніби він готувався до іспиту, до якого ніхто не готувався. Я його не звинувачувала. Це була його перша зустріч із ними, не просто з моїми батьками, а з усією родиною в одному місці. Сестра, її чоловік, її дитина, кузени, натовп любителів запіканок і суддівська колегія. Я спробувала пояснити, що це може бути приголомшливо і що вони, можливо, не зрозуміють відразу, але він просто кивнув і сказав: «Я тебе зрозумів, міс Кей», що вразило мене сильніше, ніж мало б, враховуючи, що він не називав мене так тижнями. Усиновлення відбулося два місяці тому, остаточне, юридично завершене. Він був мій у кожному сенсі, який мав значення, але я не повідомила своїй родині. Не особисто, не по телефону, не в клятому повідомленні. Можливо, це була боягузтво, можливо, самозбереження, можливо, це була та глибока частина мене, яка досі вірила, що вони знайдуть спосіб завдати цьому шкоди, применшити, позбавити значення, яке це втілювало. Але тепер таємниця сиділа на моєму задньому сидінні, гойдала ногами і стискала в руці саморобну листівку, на якій олівцем було написано «З Днем подяки», і був погано намальований індик у сонцезахисних окулярах. Я поставила машину на паркінг, глибоко вдихнула і подивилася на нього. «Ти готовий?» – запитала я. Мій голос був твердий, попри те, що шлунок перевертався. Він блимнув мені напівпосмішкою, більше зухвалою, ніж щасливою, і сказав «Так, здається». Потім він відчинив двері і вийшов, його взуття хрускотіло по гравію, як перша нота симфонії, яку я не знала, як диригувати. У будинку пахло шавлією, корицею та занадто великою кількістю очікувань. У вітальні було гамірно, голоси перекривали один одного, а по телевізору йшов футбольний матч, який ніхто не дивився. Моя сестра була там, звісно, з дитиною на стегні та одягнена так, ніби вона веде кулінарне шоу, а не годує родичів. Батьки кружляли навколо неї, як супутники навколо сонця, вся їхня увага гравітаційно притягувалася до того вовтузячого згустка нового життя, який вона тримала. Спочатку ніхто не помітив, як ми зайшли. Я стояла у дверному отворі. Джамал був близько, стискаючи мою руку сильніше, ніж зазвичай. Він нічого не говорив, просто дивився на мене широкими, нерішучими очима, наче чекав сигналу. Тож я подала йому його.
Я стиснула його руку у відповідь, всміхнулася і зайшла до кімнати. Моя мати помітила перша. Вона повернулася, кліпнула, ніби побачила привида, а потім видавила усмішку, яка була занадто широкою, щоб бути щирою. «О, ти прийшла, люба!» – вигукнула вона. Її голос був наповнений гелієм і звичкою. Її погляд на мить майнув на Джамала, перш ніж повернутися до немовляти, ніби вона не могла дозволити собі втратити фокус на чомусь іншому. Я представила його невимушено, як будь-якого друга. Це Джамал, він тепер зі мною. Це було все, що я сказала. Жодної помпи, жодних пояснень. Просто правда, сказана тихо, наче це було питання, яке ніхто не наважувався поставити. Джамал теж нічого не сказав. Він залишався поруч, ввічливий і мовчазний, мабуть, намагаючись не зробити неправильного кроку. Він допоміг занести пиріг, розклав серветки і всміхнувся, коли моя тітка скуйовдила йому волосся, наче він був домашнім улюбленцем, якого вона не знала, як привітати. Ніхто не питав, хто він насправді. Ніхто не питав, чому він тут. Вони просто прийняли його присутність, як прийняли б погоду. Тихо, пасивно і з невеликим дискомфортом, коли він підходив надто близько. Обід був сповнений легкої балаканини та фальшивого сміху. Це той тип розмов, який торкається лише поверхні. Дитина Фібі була наче королівська орейвка особа. Її цілували, сюсюкали й вихваляли, ніби це маленький бог, надісланий, щоб підтвердити кожне життєве рішення моїх батьків. Я бачила, як вони світилися щоразу, коли він пускав слину, пукав чи чхав, і я тихо сиділа, різала індика на маленькі шматочки для Джамала, піклуючись, щоб йому було достатньо соусу, і дозволяла мовчання говорити за мене. Потім це сталося. На півдорозі до обіду, коли ми передавали картопляне пюре, Джамал підвів очі від своєї тарілки. Його голос був м'яким, але достатньо виразним, щоб пробитися крізь безглузду розмову за столом. «Мамо», – запитав він, – «можеш передати пюре?» Кімната завмерла. Виделки зависли в повітрі. Келихи зупинилися на середині ковтка. Розмови обірвалися в горлі. Тиша була такою важкою, що, здавалося, вона могла розколоти стіни. Джамал, здавалося, не помітив. Можливо, він помітив, але прикинувся, що ні. Він спокійно дивився на мене, чекаючи на пюре, наче нічого не сталося. Я передала йому його без вагань, приємно всміхнулася і відповіла: «Звісно». Мій батько порушив тишу, закашлявшись, наче фраза застрягла в його горлі. Його обличчя повільно палало від збентеження і чогось небезпечно близького до гніву. «Як він тебе щойно назвав?» – сказав він. Його голос був різкий і тихий, наче він уже знав відповідь, але ненавидів її більше, ніж міг висловити. І я подивилася йому прямо в очі зі спокоєм, якого не відчувала роками, думаючи: а тепер починаємо. Справжній успіх. Існує певний вид тиші, який настає лише після того, як істина, наче камінь, кинутий у тихий мілкий ставок, не розбивається голосно, а розходиться колами, поширюючи дискомфорт у кожному кутку кімнати, змушуючи очі опускатися до підлоги, а посмішки зупинятися. Саме так це відчувалося після того, як мій батько поставив запитання. Після того, як Джамал назвав мене мамою, маска тріснула, і сімейна вистава, яку ми всі розігрували, розвалилася під вагою однієї чесної фрази.
Найгірше було те, що це відчувалося настільки знайомим, ніби ми готувалися до цього моменту все життя, ніби ця незручність просто чекала, поки спалахне потрібна іскра. Я не здригнулася, не заїкнулася. Я подивилася йому в очі, тому самому обличчю, яке цілувало мої розбиті коліна, лагодило ланцюг на моєму велосипеді та вчило мене водити механічну коробку, і твердо заявила: «Він мій син». Кімната збожеволіла за три секунди. Моя сестра видала задиханий смішок, наче хтось щойно жбурнув келих червоного вина на її білий килим. «Серйозно?» – вигукнула вона, так сильно вдаривши виделкою, що тарілка під нею затремтіла. «Ти не могла дозволити, щоб один день був про мене. Ти мусила влаштувати це зараз. Ти що, всиновила дитину і думаєш, що це робить тебе мамою?» Я не відповіла їй. Не відразу. Я бачила, як обличчя моєї матері переходило від розгубленості до болю. Її губи тремтіли, ніби вона збиралася виголосити монолог, який репетирувала перед дзеркалом десятиліттями. Вона кліпнула занадто багато разів, перш ніж прошепотіла: «Ти його усиновила. І навіть не сказала нам». «Півроку тому», – відповіла я, зберігаючи рівний тон. Це було завершено в серпні. Кімната розпливлася по краях, какофонія накладених один на одного голосів, брязкіт виделок, і хтось занадто швидко підвівся, перекинувши стілець. Джамал міцно стиснув мою руку під столом, його очі були широко розплющені і спостерігали, і я хотіла підхопити його і віднести кудись спокійне, кудись добре. Але я не рушила. Я залишилася на місці, дозволяючи бурі вирувати навколо нас, дозволяючи їм показати мені, ким вони є, коли вони не контролюють історію. Мій батько повільно підвівся, наче збирався винести вирок, і подивився на мене з презирством, яке віддавало кислотою в його зубах. «Це не те саме», – сказав він. «Ти не народжувала, ти не...» Він затнувся і похитав головою. «Ти його не створила». І це було все. Це була межа, остання тріщина в дамбі. Я встала, підняла свій келих не для тосту, а щоб перервати, і дозволила кожному слову падати різко й повільно, наче лезо, що тягнеться через роки мовчання. Ви хочете поговорити про те, що робить матір справжньою? Це кров? Це лікарняний браслет і фотографія немовляти у записнику, який ви більше ніколи не читаєте? Чи це сидіння в судах, травма консультантах і ночі, коли десятирічна дитина прокидається з криком від снів, які не може пояснити? Чи любов – це те, що ти здобуваєш, а не те, що просто виявляється у твоїй Д Н К? Моя мати прошепотіла моє ім'я як попередження, але я не збиралася зупинятися. Не зараз, після того, як роками ковтала їхнє мовчання. «Давайте поговоримо про успіх», – відповіла я, дозволяючи своєму погляду пройтися по них. «Давайте поговоримо про те, як ви його визначаєте. Це донька, яка дала вам онука, щоб хвалитися ним у Фейсбуці. Та, яка робила все в правильному порядку, навіть коли не хотіла.
Чи це донька, яка збудувала життя після того, як усе розвалилося, яка не відмовилася від дитини, про яку більше ніхто не дбав? Фібі пробурмотіла: «Боже, ти справді робиш це зараз?» І відсунула стілець, наче збиралася втекти. Але я не закінчила. Я поклала келих і кинула останню частину, яку носила роками, як камінь у грудях. «Я одного разу була вагітна», – сказала я, спокійно, стримано і рішуче. «Ви просто ніколи не помітили. Ви були занадто зайняті, вихваляючи чийсь інший живіт». Кімната впала у вражену тишу. Я не стала пояснювати. Я не сказала, коли, як чи що сталося потім. Я не дала їм завершення чи ясності. Вони не заслужили цього. Хай сидять із цим. Хай відчують хоча б один раз, як це бути не в курсі, гадати, обдумувати відповідь, яку вони ніколи не отримають. Джамал подивився на мене, його рука все ще була обгорнута навколо моєї, і я відчула зрушення. Не прощення, не навіть гордість, а просто спокій у знанні, що я нарешті повернула історію, яку вони вкрали. Я повернулася до нього, трохи присіла і прошепотіла: «Ми готові йти, малюче». Він кивнув, вклав свою маленьку руку в мою, і ми пішли. Повз вражений стіл, повз невисловлені осуди та розбиті ілюзії, повз холодного індика і недоїдений пиріг. І вийшли за вхідні двері, не озирнувшись. Коли ми вийшли на ганок, він зупинився, смикнув мене за рукав і прошепотів: «Мамо». «Так», – відповіла я, знаючи, що ніколи не втомлюся це чути. Він більше нічого не сказав, але міцно обійняв мене, притиснувшись обличчям до мого живота. У той момент не мало значення, скільки з них не зрозуміли. Не мало значення, хто не погоджувався чи залишався в полоні своїх вузьких визначень. Бо деякі шрами не видно, деякі сім'ї не по крові, і деяка відплата – це просто бути названою мамою у потрібний час. А за тими зачиненими дверима мій батько нарешті опустив погляд.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!